Доброго часу моїм глядачам. Отакі бони Бразилії сьогодні мені попались. 39 штук. Бони різних часів. Показую вам спочатку з одної сторони, потім поставлю на паузу, переверну на другу сторону, так, щоб все було добре видно. Є багато бон з надпечатками. Роблю відеообзор, <clears throat> якщо по фото щось непонятно. Так, бачите, от є такі надпечатки на деяких бонах. Лотів ще буде багато по різних країнах. То буду отак відбирати по країнах і показувати вам. Показую далі. Я думаю, що деколи навіть краще подивитись відеообзор, чим не все розуміти по фото. Так що слідкуйте за відео, буде дуже багато країн різних. Тут така непогана збірка бон.
Всім дякую за перегляд. До побачення.